У Європейському Союзі пропонують знизити верхню межу ціни на нафту із 60 доларів США до 45 доларів США за барель, що є частиною нового 18-го пакета санкцій проти Росії. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, це рішення є кроком боротьбі з російським економічним впливом, оскільки експорт нафти досі складає близько третини державних доходів Росії. Вона зазначила, що цей крок є частиною коаліційних дій групи семи G7 для скорочення фінансових можливостей Росії. Єврокомісія також представила 18-й пакет санкцій, який включає заборони і контроль на експорт до Росії, а також посилення заходів проти обходу санкцій. Одним із основних елементів є заборона на транзакції, пов'язані із трубопроводами «Північний потік-1» та «Північний потік-2». Далі слухаємо пряму мову.
We're targeting basically two sectors, the Russian energy sector and the Russian banking sector.
Ми спрямовані, по суті, на два сектори – російський енергетичний сектор та російський банківський сектор.
We're widening export bans and controls, and we strengthen the anti-circumvention measures.
Ми розширюємо заборони та контроль на експорт, а також посилюємо заходи проти обходу санкцій.
Let me first go on the topic of energy.
Вперше ми пропонуємо заборону на транзакції для «Північного потоку-1» та «Північного потоку-2».
For the first time, we propose a transaction ban on Nord Stream 1 and Nord Stream 2.
Це означає, що жоден оператор ЄС не зможе прямо чи опосередковано брати участь у будь-якій транзакції щодо трубопроводів «Північний потік».
This means that no EU operator will be able to engage directly or indirectly in any transaction.
Повернення до минулого немає.
Як на цю ініціативу відреагують у США? Про це говоримо разом із Андрієм Добрянським, директором із комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрію, добрий день за Києвом. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю. Доброго ранку з Америки.
Пане Андрію, чи можуть ці заходи з боку ЄС бути впроваджені без активної участі Сполучених Штатів Америки?
Вітаємо. Коли говоримо про обмеження рівень цін нафти, дуже важливо, щоб це було скоординовано. І так як пані фон дер Лейн сьогодні говорила, найліпша можливість втім є прямі обговорення на Великої Сімки, групи Сімка, яка починається в неділю. То я думаю, чим найбільше ми, активісти в Америці, можемо вплинути на наші конгресмени, щоб вони підтримали цю акцію до Білого дому, тоді, коли сам президент буде мати зустріч і ця ідея буде пропонована йому. Ми знаємо, що раніше ідея обмеження цін проти нашого ворога Трамп підтримав такого. То як всі працюють спільно тут, як Європа, як активісти тут, як Україна у проханні, і ще так само американські друзі, це специфічно республіканці, які підтримують Україну, як вони можуть вплинути на президента, це би було найліпше, щоб до часу, щоб обговорення було на групі Великої Сімки наступному тижні, і тоді до часу натівський саміт, мабуть, це було все вирішене між Європою і США.
Пане Андрію, якщо ціна на російську нафту буде знижена на підставі санкцій, це буде консолідована позиція влади, власне, виконавчої федеральної влади і президента Трампа, зокрема. Яким чином на це може відреагувати американська нафтовидобувна галузь?
Навзагал вони цілиці пхаються, щоб будь-який компетитор знищити. То тут ми розуміємо, що дешевша нафта це не допомагає нікому в маркет нафти, але втім, Америка знає, що вона хоче виробити чим більше і більше нафти під адміністрацією президента Трампа, то буде якісь розмови з бізнес-лідерами, але навзагал більшість у команді президента Трампа би підтримали таку позицію, втім, що вони раніше у першій каденції, як і раніше у передвиборчій кампанії, підтримали акції такі проти нашого ворога.
Пане Андрію, але український міністр закордонних справ Сибіга у Брюсселі кілька тижнів говорив, що українська версія ціни на нафту для того, щоб скоротити або обрізати ці нафтові прибутки Російської Федерації, це $30 за барель. Чому компроміс 45 був обраний? Як на вашу думку, що це за міркування?
Я думаю, навзагал, щоб зрозуміти, що ця ціна мусить бути вирішена з цін по цілому світі, то ми не можемо, що всі будуть раптом шукати російську нафту, але треба якийсь баланс між нафту, цей обмеження рівень російської нафти, як і так само всесвітній рівень ціни нафти. То це головна причина на цей компроміс.
Хочемо ще запитати у вас стосовно того, що наразі Україна веде активний діалог із Сполученими Штатами щодо того, аби закуповувати американську зброю. Про це повідомляють в українському МЗС. Як заявив речник нашого МЗС Георгій Тихий, під час брифінгу військова допомога від США станом на зараз надходить до України. При цьому на питання, скільки залишилося часу до закінчення військової виділеної адміністрацією Байдена допомоги, він скерував до адміністрації, до військових, точніше, але у вас хочу запитати, як має бути організований цей діалог, аби він приніс якомога більше ефективності нам?
Я не знаю докладно, як це буде зорганізовано у діалозі, але ми знаємо, що акції дії президента Трампа дуже надзвичайний натиск мають на департамент нашої державної охорони тут в Америці. Зараз тепер, коли говоримо, є обговорення між секретар, то міністр нашої оборони При Палаті представників, де є певне питання, звідки ті гроші прийдуть на Нацгвардії, як і морської піхоти, які вислав президент Трамп, ну, до Лос-Анджелес. Навіть іще, що це кількість людей включаються близько 2000 військових, там ще є так само, як ви знаєте, ланцюг постачання, яке має включитися до цього, і це не є в бюджеті. І є різні ініціативи, пропоновані президента Трампа, його «Золотий дом», різні в сфері національної безпеки, в яким гроші бракують. І я думаю, найліпше для України є відкрити цей діалог терміново. Як ви казали, що від кінця березня ми знаємо, що тоді тільки трохи більше мільярд доларів допомоги залишилося фондів під адміністрацією Трампа, що ще має бути виділені з мілітарної допомоги до України. І після цього Америка би дуже радо, я би думав, отримала гроші за купування таких зброїв, які би не тільки допомогли Америці виробити ще такі зброї, але так само, як я згадав, будуть великі діри у нашому бюджеті нашої державної служби, військової служби Америки, де треба буде додаткові гроші. І втім, Європа у допомозі України може допомогти.
Пане Андрію, ну і наостанок Каліфорнія, Лос-Анджелес. Хочемо запитати вашої думки стосовно тих протестів, які зараз відбуваються там.
Так, ну я тільки згадав, скільки військових президент Трамп офіційно вислав у Каліфорнії. Це буде надзвичайні кошти, які треба буде знайти. На жаль, ніхто не розуміє, чому ті морські сили він вислав там так само. Це зовсім не є треновані у справах поліцейних. Як треба будь-яку допомогу, це є у справі стримання тих, що кидають камені чи машини, пожежі починали на машинах, але навзагал, поза тим, що ми бачимо трохи неприємність, навзагал все є мирно, все протести діються у парках чи мирно у вулицях, багато не є закрито. Це не є закрите місто, це є активне місто, ще фільми у Голлівуді діються, ще літаки літають. То тут, на жаль, була ескалація від президента Трампа, і багато у Вашингтоні говорять, що це є більше такий шоу-бізнес. Він хотів, щоб перемінити наратив у ЗМІ, коли дуже неприємний тиждень, розкол з Ілон Маском минулого тижня, а цього тижня все ми говоримо про Каліфорнію. Побачимо, чи це залишиться як горячий розкол там у Каліфорнії, чи агітація ще буде, чи може успокоїться до кінця тижня.
Дякуємо вам за ваші відповіді.
Зрозуміло.
Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці, відповідав на запитання Суспільної студії. Пане Андрію, дякуємо вам.